Сергій Ільєнко, начальник відділу з питань ветеранської політики Шосткинської районної військової адміністрації, розповів, хто з учасників бойових дій має право на власне житло від держави.
Це державна програма. Державна програма, зокрема, направлена на нарахування та виплату грошової компенсації за належні житлові приміщення. Ця програма охоплює, ну, скажімо так, ветеранську спільноту. І на отримання даної компенсації мають от наступні категорії. Це особи з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи.
Це стосується тих ветеранів, які не мають власного житла.
Також на цю грошову компенсацію мають право члени загиблих захисників, захисниць України, ветера... ну, ветеранів війни, а також внутрішньо переміщені особи, які є учасниками бойових дій або особами з інвалідністю внаслідок війни. Ну, для внутрішньо переміщених осіб не обов'язково, що там травма, каліцтво отримане внаслідок бойових дій, ну, дещо послаблено. І тут вже можна і третя група інвалідності.
Щоб отримати компенсацію, потрібно перебувати на квартирному обліку.
Подається заявка про призначення грошової компенсації, можна подавати до органу соціального захисту, а в нашому випадку ці функції покладені на відділ з питань ветеранської політики. Тож документи подаються до відділу з питань ветеранської політики. При цьому, знову ж таки, повертаючись до безбар'єрності і всілякої підтримці, допомозі в отриманні послуг, цей пакет документів людина може подати у себе в громаді, де є центр надання адміністративних послуг. Тобто, ну, скажімо так, у нас в кожній громаді є ЦНАП свій. Людина звертається з пакетом документів в ЦНАП, ЦНАП приймає ці документи, сканують в електронному вигляді не пізніше, ніж на наступний день вони передають до нашого відділу і потім передають уже роздруковані, завірені ці копії всіх необхідних документів.
У Шостці чотири особи вже отримали сертифікати на грошову компенсацію у цьому році.
На даному етапі мешканець району вже подані їм документи, проведена комісія, підтверджено його право на отримання компенсації. Всі документи передані до обласного управління з питань ветеранської політики. Ну, відповідно, обласне управління проводить ще й свою перевірку повноти пакету документів, там, даних, наведених в цих документах, які передаються потім до Міністерства ветеранської політики, Міністерства у справах ветеранів України і включається до реєстру.
На рік було виділено з початку року чотири мільярди гривень, це на тисячу п'ятсот вісімдесят квартир, ну, вийшло там майже тисяча шістсот.
Сертифікати отримали ті, хто подав заявку у першому кварталі поточного року. Пан Сергій розповів, як держава визначає розмір грошової компенсації.
тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратних метрів – це норматив на одну особу, яка множиться на кількість осіб, на яких нараховується ця компенсація. За вичетом, скажімо так, віднімається площа житла, яка вже є в наявності. Потім на сім'ю тридцять п'ять цілих дві десятих квадратних метри. Ну, один подає чи двоє, але по нормативу тридцять п'ять двадцять два – це норма на сім'ю, і на кожного члена сім'ї тринадцять шістдесят п'ять квадратних метрів.
Особам з інвалідністю додатково надають десять квадратних метрів житлової площі.
На одну особу, якщо це все сумувати, виходить п'ятдесят вісім і вісім десятих там, із сотими квадратних метрів житла. І вже виходячи із цієї площі, яка, на яку, ну, претендує людина, яка має ці ж, цю категорію, має на це право, далі застосовується опосередкована вартість спорудження житла.
Станом на зараз у Сумській області опосередкована вартість одного квадратного метру житла становить двадцять три тисячі вісімсот дванадцять гривень.
У ці п'ятдесят вісім і вісім десятих квадратних метри перемножаємо на двадцять три вісімсот дванадцять. Плюс до того застосовується коефіцієнт.
У Сумській області цей коефіцієнт становить одна ціла п'ять десятих, саме на нього помножують суму.
Розрахунок на одну особу вже із опосередкованої вартості на перше липня складає грошова компенсація два мільйона сто дві тисячі сімсот вісімнадцять гривень. Плюс до цього передбачено постановою і цим порядком до цієї суми додається витрати на оформлення, сплату податків за купівлю житла в розмірі, який не перевищує три відсотки від цих двох мільйонів. Тобто в даному випадку ще шістдесят три тисячі з копійками додається як, ну, ці три відсотки на оформлення житла і сплату податків.
Кошти приходять на спеціальний рахунок в Ощадбанку. Їх можна використати виключно на придбання житла.
Придбати житло він може в будь-якому регіоні України, крім тимчасово окупованих територій. Тобто навіть мешканець села в Шосткинському районі має повне право купити квартиру в Києві.
Ну, і як досвід, не досвід, хлопці, які вже купляли квартири, вполне вистачає купити квартиру в Києві. При цьому його зобов'язання впродовж трьох років не відчужувати, не продавати це житло. За цим дуже суворо стежить. Якщо він упродовж цих трьох років продав житло, він має повністю повернути кошти в державний бюджет, кошти компенсації.
Кошти потрібно використати упродовж року. Програма забезпечення житлом є частиною реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору, ініційованої першою леді України Оленою Зеленською, зокрема напрямку «Суспільна безбар'єрність». Це підкреслює право кожного захисника на власне житло та повагу від держави і суспільства за їхню самовіддану службу. Як повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров, на черзі отримання ще сорок шість мільйонів гривень, які дозволять забезпечити житлом ще дев'ятнадцять ветеранів Сумщини.